Радіємо.
Радіємо.
Таке просте запитання. Навіщо потрібна метаноя?
Ну, по-перше, це дозволяє, метаноя дозволяє сприймати світ правильно, сприймати світ цілісно, ширше, там, піднімає сприйняття і так далі. В релігії взагалі метаноя, поняття метаної вписали туди, як завжди. Це покаяння в основному. Ну, метаноя включає цей процес. Метаноя включає цей процес, коли йде, от, наприклад, це не так, це більше глибинне поняття, ніж людина кається. Це поняття того, що вона тоді помилялась. Вона усвідомлює, що всі її свої помилки, це навіть не є каяття, а це є усвідомлення невірного вибору шляху, самого вибору, самих цих своїх позицій і так далі.
Угу.
Але саме цей вибір дозволив людині пізнати проблеми, які привели її до метаної. Тому все треба прийняти. Метаноя – це перш за все прийняття. От коли йде, ну, скажімо, усвідомлення, що це було невірно, але це допомогло мені зробити, допомогло натикнутися на таку біль, невірний вибір, так? На таке переживання, що яке дозволило мені прожити цю метаною. Тому що
Привело.
будь-який момент, в якому здається, що вже край, ну крайній момент, він якраз виштовхує людину наверх. Чому? Тому що людина повинна, як от людина, котра топиться, вона хоче вижити, так? І вона починає дертися у своєму сприйнятті, у своєму такому стані негативному, вона починає сама вилізати з цієї водойми такої невірного розуміння на поверхню, щоб вдихнути повітря. Тому метаноя – це процес, в якому людина, як Мюнхгаузен, витягує себе за волосся з конем з води. І тут і це є процес такий, він... Чому ми говоримо так часто про цю метаною? Тому що це має лягти на всіх рівнях.
На всіх закутках ментального простору людини і будь-якого. Що таке метаноя? Це є, щоб розум більше не зачіпався, не чіпався, бо розум має здатність чіплятися за будь-яку там, ну, уяву, висновок, парадігму і триматися її. Розумієте? А метаноя – це те, що дозволяє не триматися ніяких концепцій. Це те, що про вище від всіх, ну, проживання метаної, це якраз відпускання всіх концепцій, всіх уяв про світ, всіх уяв і там, скажімо, висновків таких і так далі про світ. Тому і людина тоді не тримається ніяких концепцій, а приходить до основи, до свого стержня. Тільки в цій позиції тримання за свій стержень, за свою основу дозволяє, ну, це вже якраз закінчення метаної. Це вже якраз людина прожила метаною, їй вже все, вона вже не тримається ні за які свої най такі моменти, здавалось би, дуже важливі моменти в житті. Вона не тримається вже цього. Розумієш? Навіть коли відбувається просвітлення, вона, ну, це не є, <laughs> розумієш, розум не прилипає до цього. Вона просто є присутність. Метаноя – це якраз не залипання розуму. Не залипання, тому що коли вже нема его, тоді нема значущості того. Ні на чому не акцентується увага, є просто присутність, розумієш? От метаноя якраз дозволяє цьому відбутися процесу. І чому у нас такі розмови про це постійні? Тому що якщо це ляже, тоді людина вже вільна, вона пізнала істину. Істина якраз це те, що звільняє від усього, від усіх понять, від усіх концепцій, від усіх залипань власного розуму на чомусь такому, що здавалося самим актуальним. Це також прив'язка. Це також прив'язка, розумієте? А є тільки одне, от наша основа, яка є вічністю в теперішньому моменті. І оця енергія дозволяє перебувати у фізичному світі. Оце є якраз відпускання всього, пізнання істини, і в цьому допомагає метаноя. Це процес перевертання розуму, вивертання сприйняття.
І так далі.
Угу.
Тому <laughs> ми завжди хочемо не те, що повторити, а внести щось в цю тему для того, щоб людина повністю усвідомила, що це таке, що це є якраз пізнання духовної основи існування. Метаноя дозволяє. Будьмо.
Дякую.